Дорогі брати і сестри, ось ми напередодні Дня П'ятидесятниці. І багато хто задумується, що би це значило, що значить це свято. Хтось говорить про історію цього свята, хтось говорить про його коріння, хтось досліджує це в текстах Слова Божого. Я сьогодні не хочу чіпати історії, не хочу чіпати виходу й коріння цього свята, але сьогодні хочу зауважити на одну просту річ. День П'ятидесятниці – це день, коли на церкву зійшов Святий Дух. Люди отримали сповнення хрещення Духом Святим. І кожен із нас задається, що би це для мене значило День П'ятидесятниці. Я дуже хотів би, щоб День П'ятидесятниці у нас був кожного дня, бо взаємини з Духом Святим вони є унікальні самі по собі. Вони унікальні не лише тому, що Дух Святий нам допомагає, чи вибавляє, чи дає мудрості. Вони унікальні по тому, що Дух Святий, який живе в нас, це є Бог. Тобто Бог поселився в нашому серці і живе в нас. Був час, коли на землі був Ісус Христос присутній фізично. Сьогодні Він присутній в нашому житті через Святого Духа. І буквально декілька речей, що Дух Святий робить в наших серцях і чому це важливо, і чому важливо святкувати саме День П'ятидесятниці. Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш каже: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, всій Юдеї та Самарії, та аж до останнього краю землі». Коли людина вибудовує взаємини з Святим Духом, Біблія каже, ту людину Господь одягає в силу. Дух Святий одягає її в силу. В силу для чого? Для того, щоб бути свідками не лише в своїм краї, а навіть, як тут написано, аж до краю землі. Дух Святий одягає нас в силу. Не для того, щоб я добре почувався, чи мав якусь перевагу над іншою людиною. Зовсім ні, не для цього. Дух Святий одягає нас в силу для того, щоб ми були свідками Його правди і істині на всій землі. Для цього прийшов Святий Дух на нашу землю. Це важливо запам'ятати, бо дехто думає, о, коли я буду сповнений Святого Духа, я буду мати добре відчуття, я буду мати добре відчуття по життю і тому подібне. Я не заперечую цих речей, абсолютно ні. Але одна з основних задач Святого Духа – це зробити нас свідками Божої правди, це запалити в нашому серці бажання піти до тих людей, які загиблі, іншими словами, які живуть в гріхах, які ще не мають вічного життя, для яких вічність – це щось невизначене.
Щоб Дух Святий торкнувся тої людини, ми маємо принести їм Євангелію, а Дух Святий буде торкатися. Він каже, я даю вам силу, і через цю силу ви станете свідками, потужними свідками. Я дуже вас закликаю, майте взаємини з Святим Духом, і ви отримаєте силу для того, щоб бути потужними свідками. Подумайте на хвилину, одного дня ми стоятимемо перед Господом Ісусом Христом, і коли ми там стоятимемо, ми отримаємо нагороду за ту працю, яку ми несли. І знаєте, за що найбільше Бог буде нагороджувати нас? За проповідь Євангелія і за те, що ми приводимо багатьох людей до Ісуса Христа. Бо Він сказав, ідіть по цілому світу і Євангеліє проповідуйте. Це є заповідь Божа для всіх часів і для нас так само. Друге, написано, коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, а що дане буде тієї години, то те говоріть, бо ви не промовлятимете, але Дух Святий. Є багато кризових моментів в нашому житті. Тут, зокрема, говориться про переслідування, і ми пережили переслідування у свій час. Але помимо переслідувань, у нас є багато кризових моментів, де не знаєш, яке прийняти рішення. І це той момент, коли я можу надіятись на Духа Святого. Не завжди Дух Святий може сказати моєму серцю, зроби так і так. Але Він поведе мене. Поведе мене в те рішення, яке до вподоби йому. І коли я чутливий, коли я перебуваю в Слові Божому, в молитві, в взаєминах з Святим Духом, то Він все більше і більше буде вести мене до тих правильних рішень. З другої сторони, звичайно, Дух Святий говорить до нашого серця і дає нам слово, і ми маємо розуміння, як вчинити в тій чи іншій ситуації. І я маю купу свідчень, як від себе особисто, так і від інших людей, які свідчили і розповідали про те, як Дух Святий їх направляв. Апостол Павло каже, і Дух Святий не дав мені піти туди, а я пішов в іншу сторону. У вісні Дух Святий його направляв. Через пророків Дух Святий направляв. Різними способами Господь говорить до нас. Найпотужніший голос Святого Духа відбивається в нашому серці, і ми слідуємо за ним. Там правильні рішення, коли ми слідуємо за Ісусом Христом, за Духом Святим. Далі написано так: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усьому і пригадає вам усе, що я вам говорив». Я хотів би зауважити утішитель. Утішитель той, хто стоїть поруч, особливо в ті часи, коли нам важко, особливо в часи, коли в нас війна, проти нас розв'язана агресія, ми розуміємо, що ми нічим не перед ким не завинили.
І утішитель Дух Святий – це найпотужніший утішитель. Людина не здатна так потішити, як потішає Господь. Людина не здатна потішити тих людей, які понесли сьогодні втрату. Коли наші воїни, на превеликий жаль, але це трапляється, коли наші воїни гинуть, коли гинуть волонтери, коли гинуть лікарі, і просто мирні люди гинуть. Я вірю, що тільки Дух Святий дає оту повноту потіхи. Але я повернуся назад. Дух Святий – це утішитель від Бога. Він даний для нас. Давайте вибудовуємо ці точні, ніжні, правильні взаємини з Святим Духом, щоб його не ображати і не відводити його зовсім в іншу сторону. Бо коли ми не вибудовуватимемо цих правильних відносин, ми не отримаємо цієї потіхи, самопотужної потіхи в нашому серці. Одна із найважливіших потіх, яка приходить в моє і приходить в ваше серце, це так, як апостол Павло до Римлян, 8 розділі, 16 віршом написав: саме цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Саме Дух Святий свідкує моєму духу. Коли Він свідкує? Коли я перебуваю в молитві. Я пригадую, мені було одного разу дуже важко. Я прийшов і сів ззаду в церкві, це була інша церква, ніж де я пастором. І я просив, кажу: Господи, я втомився. Ні, я не розочарований, але я втомився. І прийшло від Духа Святого, прийшло наповнення в моє серце. Прийшла потіха в моє серце. І цей ніжний голос прозвучав в моєму серці, де він засвідчив мені про те, що я є Божа дитина. Є такий вираз, я його часто люблю повторювати, інколи гривня коштує більше, ніж мільйон гривень. Саме оце ті моменти, коли приходить Дух Святий, все на світі, всі цінності не вартують тої присутності, яку дає для нас в житті Святий Дух. І одна із задач Святого Духа – це постійно свідкувати. Особливо в часи, коли відчай десь доступає до нашого серця, свідкувати, що ми діти Божі. Ні, ми не втрачені. Ні, ми не загиблі. Ми Його діти. Вибудовуйте взаємини з Духом Святим, і ви побачите. І ви відчуєте цю приємність. Свідчення Святого Духа, моє серце, що я є Його дитина. Це унікальний досвід. Благослови вас всіх Господь!